Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. І сьогодні двадцять шосте листопада, неділя, і пропоную вам оглянути карту бойових дій. Розпочнемо давайте з того, що знову ж таки росіяни атакували нас безпілотними літальними апаратами. Не була така масована атака, як день перед цим, не сімдесят п'ять шахедів, але також летіли. Летіло дев'ять безпілотників, дронів камікадзе, вдалося ліквідувати вісім. Загалом по двох днях атаки безпілотниками речник Повітряних сил України Юрій Ігнат каже, що окрім шахедів, росіяни також використовували, я вам про це розповідав, але от герані свої помальовані в чорний колір. Дві, є два, дві причини, чому росіяни вирішили так розфарбувати ці безпілотники. Перше, каже Ігнат, що вони матові, їх гірше видно візуально, так, і важче збивати. Ну і друге, вони начебто мають карбонове покриття, вони поглинають радіоелектронні хвилі і їх важче виявити на радарі. Очевидно, цього разу вони запустили менше безпілотників. Нагадаю вам, Тарас Чмут казав, що зараз військово-промисловий комплекс Російської Федерації дозволяє їм накопичувати, чи то з Ірану брати, чи то в Татарстані з заводу, до тисячі безпілотників виробляти в місяць. Ну а цього разу запустили дев'ять. Очевидно, можливо, цілком ймовірно, це додаткове розвідування наших систем П П О. Це все, що летіло цієї ночі, слава Богу, не так багато, але більше летіло на територію Російської Федерації. Тому що от мер Москви Собянін каже наступне. Сегодня ночью предпринята попытка массовой атаки беспилотников. На данный момент силами П В О сбило, сбиты Б П Л А в районе Наро-Фоминска и Одинцовском городском округе, летевшие на Москву. Также П В О удалось перехватить и уничтожить несколько Б П Л А в Брянской, Тульской и Калужской областях. Пострадавших и серьезно разрушений предварительно нет. На местах падения обломков беспилотников работают представители экстренных служб. Це каже Собянін, це каже офіційна влада. А що офіційна влада в Росії завжди каже, або Міноборони: все збили, все ліквідовано, нічого не влучило. А це трішки неправда, тому що в нас є кадри, як безпілотник влучив в місті Тула. Ось ви зараз побачите, як реагували машини, які припарковані навколо, тому що було потужний приліт саме безпілотником. Все летіло в бік, власне, столиці. Це от знову ж таки Брянська, Тульська області і по карті все на Москву. Дуже сподіваюся, що це буде не поодинока акція, тому що критичну інфраструктуру ворогу потрібно нищити. І про це, звісно, сказало наше керівництво, в тому числі і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Що ж, рухаємося по фронту. Сьогодні розпочнемо традиційно з північно-східного напрямку, Куп'янський, власне, плацдарм. Що відомо по Куп'янську, Куп'янську, Вузловому. Росіяни не припиняють свої спроби підійти ближче до цих населених пунктів. Два напрямки – це і Лиман Перший і Вільшана, ось в цьому, тут знаходяться ці населені пункти, і також інший напрямок, який йде від Кислівки. Кислівки, Ягідне, в цьому напрямку рухає, намагається рухатись ворог. Зрозуміло, що на трасу Куп'янськ-Сватове, ну і до Куп'янська-Вузлового і самого Куп'янська. Що каже офіційно Генштаб Збройних сил України по цьому напрямку? Ворог не покидає спроб повторно захопити Куп'янськ. На цьому напрямку росіяни активізувалися і використовують зараз дуже часто авіацію, та, а також безпілотні літальні апарати. Про це каже речник цього напрямку Володимир Фітьо. Я його прокоментую, процитую. Російські окупанти не відмовилися від своїх намірів вийти до міста Куп'янська. Ось на карті я вам ще раз продемонструю, де знаходиться Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Це логістичний центр Збройних сил України. Хочуть його повторно окупувати. За минулу добу було зафіксовано вісім авіаударів та, вслухайтесь, сімсот п'ятдесят вісім артилерійських обстрілів. Противник активізував використання дронів «Камікадзе» та еф пі ві дронів, адже намагається вийти на межі населеного пункту Сеньківка. Сеньківка – це є селище, яке вже двадцять-двадцять п'ять разів росіяни в себе в пабліках окуповували. Це на, в напрямку на Куп'янськ. Ну, але, звісно ж, наші оборонці, хлопці та дівчата тримають цей плацдарм. Українські захисники знищили загалом на цьому плацдармі сто п'ятдесят вісім військовослужбовців ворожої армії та тридцять дев'ять одиниць ворожої техніки. З них два танки, два Б М П і вісім артилерійських систем. Продовжуємо ми нищити їхні танки на Авдіївському напрямку також. Ну і зрозуміло, що артсистеми окупантів страждають вже не перший місяць. Фактично з червня місяця, відколи у нас появилося значно більше артсистем натівського стандарту сто п'ятдесят п'ятого калібру, ми е, якісніше працюємо по їхніх артилерійських установках. Це по е, Куп'янсько-Лиманському напрямку на півночі, рухаємось південніше. Е, тут ситуація також непроста. І що каже е, власне Генштаб Збройних сил України, що намагався ворог рухатися в бік Торське, ось Торське, Ямполівка, попри Жеребецьке водосховище, Терни, Невське і Макіївка. Це населені пункти, які регулярно обстрілює ворог. Ну і, звичайно, крайній південь цього плацдарму від Кремінної – це є Серебрянське лісництво, також важкі бої, але просувань немає абсолютно в ворожих силах. Далі рухаємося на Бахмутський напрямок. Ситуація стала трішки складнішою для наших оборонців, тому що реально Російська Федерація посилює тиск на півдні, особливо Бахмутського плацдарму. Давайте почнемо з півночі, що північніше від Бахмуту нам відомо.
Продовжує ворог тиснути з боку Ягідне і Берхівка, що я вам вчора і казав, в бік Богданівки і також в бік населеного пункту Хромове. Просувань як таких у ворога, давайте глянемо на карту, немає. Лише збільшилась сіра зона, от власне, біля Хромового. Хромово, я вам нагадаю, це одна із двох логістичних ланцюжків, які йдуть до Бахмуту. І коли наші оборонці ще тримали Бахмут, те, що від нього залишилося, саме траса з Бахмуту до Хромова і далі на Часів Яр, це була одна логістика, вам демонструю. І друга логістика, основна, це була з Бахмуту через Іванівське і далі через Тупочки і аж до Костянтинівки. Це була так звана дорога життя, вона далі є, і далі ми нею користуємось. Були намагання і спроби в росіян кілька місяців взяти Іванівське безрезультатно. Так от, власне, якщо говорити про південь від Бахмуту, є просування в росіян аж на чотириста метрів, це північ від Кліщіївки. Бої тривають від залізниці і до першої лісосмуги біля Кліщіївки. Тут ситуація непроста, ми позиції тримаємо, змушені були відійти, тому що реально тиснув ворог. Головне, що є тут панівна висота в районі Кліщіївки, північний захід від міста. Вона досі є, ну не досі, вона і є під Збройними силами України, і ніхто з них з цієї висоти відходити не планує. Ви бачите на карті Deep State, ось є таким трішки темнішим кольором, це є рельєфне підвищення, і ми утримуємо саме цей плацдарм на, навпроти ворога. Така ситуація непроста і біля Андріївки. Я вам нагадаю, що буквально місяць тому ми активно нищили тут ворога, заходили і в Кліщіївку, і в Андріївку. Зараз ситуація трішки змінилася, і ворог серйозно контратакує. Так от, біля Кліщіївки бої тривають на схід від міста, північний схід від міста, але тут позиції Збройних сил України не віддавали ворогам і просування також у росіян не було. Якщо говорити по Курдюмівці, Озарянівці, тут тривають зустрічні бої, а дуже потужні мінометні обстріли з обох сторін і, відповідно, постійно динамічний рух Збройних сил України і також ворожих сил. Мета, нагадаю вам, росіян на цьому плацдармі, вони хочуть відкинути Збройні сили України. Ось продемонструю вам, я вам зараз малюю канал Сіверський Донецьк Донбас. Свого часу росіянам від початку року, як вони почали атакувати і просуватися по Бахмуту, вони, їм вдалося, і ви бачите зеленим кольором, це колишні позиції росіян, вдалося форсувати тут Сіверський Донецьк Донбас, який має в середньому п'ятнадцять метрів ширини цей канал. Згодом ми відбили атаки, зуміли пройти в блискавичну, блискавичний наступ і аж до Кліщіївки, до залізниці відкинути ворога. Ситуація тут стала складнішою, знову ж таки повторюся, але ми повністю контролюємо те, що тут відбувається. Далі ми продовжуємо Неочікувано для ворога діяти між Шуми і Південне. Власне, я вчора вам казав, і це справді так є, рельєфне підвищення за нами. Терикон, ми на сам терикон, звісно ж, не заходили, а обійшли його. І тепер є от лісопосадка в напрямку, як рухатись до Горлівки, вона є південніше, ось продемонструю. І до Горлівки тут орієнтовно сім-вісім кілометрів. Наші Збройні Сили України продовжують працювати на цьому плацдармі. Рухаємось далі. Далі в нас це є, звісно, один з найважчих напрямків, і це є Авдіївський плацдарм. Давайте я розпочну не, як завжди, з півночі і з півдня, а те, що відбувається в лобових атаках, тому що тут найбільш ем, є просування ворога і найбільш небезпека лунає саме від напрямку Ясинувата і Ясинувата залізнична станція номер два. Так от, ми бачимо, що південніше від Крутої Балки, ось де промальована стрілка на Deep State, є просування ворога. Ця от вуличка, яку ви білим кольором бачите, називається вона Ясинуватий провулок, Ясинуватський провулок, і він веде безпосередньо до Авдіївки. І вже в нас є фотопідтвердження, де працюють танки противника. Ось Ясинуватський провулок п'ятдесят вісім. Зараз ви добре чітко бачите, де це є. Це от вже червоним кольором на фотознімку відзначений танк ворога, і він працює по багатоповерхівках. Загалом це називається промзоною, і ця промзона, на жаль, є за росіянами, за окупантами. Що це безпосередньо і як це впливає на фронт? Загалом це впливає на наш фланг біля Опитного, тому що стає тут небезпечно, стає більш вразливий цей фланг, тому що, розумію, можуть бути атаки від Крутої Балки і від Ясинуватої вулиці, провулку Ясинувата. Загалом це також свідчить про те, що найближчими днями можуть розпочатися вже вуличні бої безпосередньо в передмісті Авдіївці. Але наші бійці кажуть, що вони контролюють цю ситуацію і всі просування ворога, вони є прорахованими і, на жаль, очікуваними. Чому, на жаль, очікуваними? Тому що ми розуміємо, що їх просто фізично більше. Також зараз найактивніші бої між Крутою Балкою, продемонструю вам Крута Балка і вулицею провулком Ясинуватським. Ось тут знаходиться Донецька фільтраційна станція. І нам е, якраз росіяни, от водозбагачені, тут є водосховище біля фільтраційної станції. І що намагається зараз зробити окупант, це з півдня і пів, з півночі і з півдня оточити саме Донецьку фільтраційну станцію. Вона вже давним-давно не працює роками, тому що вона на лінії бойового зіткнення завжди була. Вона свого часу постачала воду весь регіон, в тому числі і Донецьк.
Про сам Донецьк. До речі, зараз повернуся до Авдіївки, що відбувається на флангах. Про сам Донецьк є дуже тривожна інформація від Пушиліна. Ну, по-перше, повністю знеструмлений Донецьк, дві третини міста без світла. Зрозумійте, це українське місто. Я не радію тому, що місцеві мешканці не мають світла. Я просто вітаю наші удари по критичній інфраструктурі ворога, тому що ми розуміємо, немає комунікації, немає світла, відповідно, не може рухатись логістика окупантів на фронт, відповідно, не буде там з'являтися більше техніки, більше пального, більше снарядів, а це означає, що ми будемо нести менше втрат серед наших героїв. Тому я лише за, аби були такі влучання. Про що це я? Пушилін, керівник так званого квазіутворення Д Н Р, каже наступне. У нас є кадр, до речі, як виглядає світло в Донецьку. Отак воно вимагає, мигає це по, всі, по всьому місту, не лише по Донецьку, але й Маріуполь, Єнакієве та Горлівка. Бачимо всі регіони. Що каже навколишні міста? Пушилін. Пушилін скаржиться, що частина окупованих територій знеструмлена через атаку на теплоелектростанцію. В ніч на двадцять шосте листопада через атаку на Старобешівську ТЕЦ у кількох містах на тимчасово окупованій території зникла електроенергія. Про це каже Пушилін. Він каже, що вночі противник спробував завдати шкоди. Ну чому пробував? Завдав енергосистемі так званої Д Н Р, тому частина території знеструмлена. За його словами, виправдовується Пушилін, каже, що удар нібито був масованим. І настільки масованим, що П П О окупантів не зуміло збити всі об'єкти. Ну, ви розумієте, наскільки вони це все в лапках збили, якщо немає світла. Донецьк, Маріуполь, Макіївка, Горлівка – це фактично весь Донецький регіон. Тому бачимо, на вогневому контролі ми тримаємо Донецьк і громади навколо, і можемо, якщо захочемо, якщо матимемо е, волю, бити повністю по позиціях ворога в Донецьку. Повертаємось до Авдіївки, північ. Північний напрямок від Авдіївки. Ворог має певні просування з боку Красногорівки, якщо рухатись південніше, Веселе. І от намагається обійти коксохімічний завод з півдня через пісочний е, кар'єр, ось цей напрямку промзони. І певні просування в цьому, на цьому плацдармі росіян є. Якщо говорити безпосередньо про лінію бойового зіткнення по залізниці в бік Степове і Бердичі, ось цей напрямок. Зараз покажу вам, є от такі от виступи вже за залізницею від росіян. Вони закріпилися кілька днів тому, але нам вдалося відкинути ворога з цього напрямку. Діпстейт ще не оновлений, але саме ці два зубці, між ними є вклинення наше і Змушені були росіяни відійти саме за залізницю. Нагадаю вам, що бої точаться якраз в районі цієї залізничного полотна, воно є неробоче, воно йде в бік Очеретного, ось цей напрямок. Ну і це один з можливих рухів росіян. Загалом ціль росіян наступна – це зайти в Авдіївський коксохімічний завод, і це будуть справді проблеми в Збройних сил України. Але наразі промзону ми тримаємо. Все, що заходить в промзону біля парканів Авдіївського коксохімічного заводу, все ліквідовується і все зупиняється. Загалом, до речі, є статистика, що середнє життя окупанта саме на Авдіївському напрямку орієнтовно два тижні. Загалом мета ворога на плацдармі Авдіївському, вам нагадаю, це рухатись від Красногорівки в бік Орлівки до Сєвєрне і замикати кільце Авдіївського оперативного простору біля Водяного і Опитного. Чому саме Орлівка? Я вам це, про це постійно кажу і буду повторювати. Тому що від Орлівки йде єдина траса в Авдіївку, єдина логістика в саме місто. А вже до Орлівки є такі от, як мітла. Ви знаєте, дуже багато є таких от розшарувань, є багато доріг, які заходять саме на населений пункт Орлівка. Тому це надважливий населений пункт. По Авдіївці, що варто ще сказати, саме місто нищівно руйнується росіянами, б'є артилерія, використовують і касетні боєснаряди, я вам вже казав, що використовують ер бе ка п'ятсот не в своєму масовому характері, але касетки прилітають. Ну і також авіація і артилерія. Багато хто каже, що вже Авдіївка нагадує е, Бахмут, більше потрощена, ніж Бахмут. Ну і дехто порівнює з Мар'їнкою, кажучи, що знищений вже більше, ніж Мар'їнка. Але відверто кажучи, я бачив, як виглядає Мар'їнка не раз. Я вже давним-давно веду е, і розповідаю вам про бойові дії на Сході, тому Мар'їнка просто знищена під нуль, тому я думаю, що Авдіївка ще не є такою знищеною, як саме населений пункт південніше від Авдіївки. Південь від цього плацдарму Опитне і Сєверне. Просувань ворога немає, а так було немало, але тут трішки легше нам тримати оборону, тому що тут є повністю рівнина і ми значно краще бачимо будь-які просування ворога і його намагання розгортати свої бойові дії на цьому плацдармі. Це все, що вам треба наразі знати по Авдіївському напрямку. Складно, але наші Збройні сили України, оборонці, тримають цей плацдарм. Ну і головне завдання, це ж ви розумієте, так? Вчасно відреагувати, коли буде вже небезпечно нашим Збройним силам України, будемо відвертими, тримати позиції в Авдіївці. Тому що давайте глянемо відстань між крайніми позиціями росіян з півночі до півдня.
Ось, орієнтовно бачимо сім-вісім кілометрів. Це достатньо велика відстань, а тим паче достатньо важка відстань, аби тримати в разі просувань, так, тому що треба тримати тоді з двох флангів, і з заходу, і з сходу атаки можуть відбуватися. Взагалі, за класикою ведення бойових дій, в таких випадках потрібно робити два кільця, зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє кільце якраз буде захищати оці от позиції від ударів зовні. Ну, ми розуміємо, що це вкрай нереалістичне завдання для окупантів, ну, але, знову ж таки, живу силу вони не рахують. На цю, за останню добу вони, знову ж таки, втратили більше тисячі особового складу, тому е, про що ми можемо говорити, так? Про якісь розрахунки чи про якісь правильне, коректне ведення бойових дій, якщо росіяни абсолютно кидають на забій свої загони штурмові, в тому числі і регулярні війська, і також Шторм Зет. Рухаємось далі. Атаки продовжилися в районі Мар'їнки, про що я вам казав, але просувань ворог тут не має абсолютно. Знову ж таки, є два напрямки. Від Мар'їнки рухатись по трасі до Курахова і також від Мар'їнки до Побєди. Основні удари залишилися за останні двадцять чотири години. <clears throat> Це є Новомихайлівка. Знову ж таки, повторюсь, чому Новомихайлівка, бо біля Мар'їнки просуватися і біля Вугледару в росіян не виходило. Їхня мета була форсувати Вугледар і заходити в тил до Мар'їнки, ну або ж навпаки, з Мар'їнки заходити позаду позиції Збройних сил України в Вугледарі. Не виходить, тому вони почали між цими двома населеними пунктами атакувати Новомихайлівку. Для чого? Аби рухатися вглиб і тоді вже розвивати успіх або в бік Мар'їнки, або Вугледара. Немає тут них успіху, хоча ситуація справді дуже і дуже непроста. На Великих Новосілках і в Времівському виступі зупинятися я не буду, тому що позиційні бої тривають і змін немає. Традиційно це Приютне, це є Старомайорськ, на річці Мокрі Яли, Урожайне, Новодонецьке і Новомайорське. Ці населені пункти, де активно тривають обопільні вогневі атаки, зрушень немає ні в окупантів, ні в Збройних сил України. Токмакський напрямок. Ну і Маріуполь, нагадаю, біля Маріуполя, знову ж таки, частина Маріуполя також без світла, як і Донецьк, і Єнакієве, і Горлівка. Біля Токмака спробували росіяни повернути свої позиції біля Вербового. Нагадаю, минулого тижня нам вдалося взяти висоту сто сорок метрів біля цього населеного пункту. Абсолютно нічого не вдалося росіянам. Є просування тактичного характеру на кількасот метрів біля Новопрокопівки і Роботиного. Загалом тут лінія бойового зіткнення також не міняється. Ну йдемо до найдинамічнішого з боку Збройних сил України напрямку. Це є, власне, Херсонський плацдарм і лівий берег.
В останні дві-три доби біля Кринки, далі Підстепне, Піщанівка, Пойма – це населені пункти, де росіяни намагаються повернути втрачені позиції. В першу чергу вони використовують таку страшну авіабомбу ФАБ тисяча п'ятсот. Вони зуміли його, її приєднати до крила. Ви розумієте, тисяча п'ятсот – це її маса, бойова маса вісімсот-дев'ятсот кілограм, радіус ураження або вплив від удару – це п'ятсот метрів, пів кілометра. Тобто ця от бомба, авіабомба, вона несе просто такі жахливі руйнації. І вони використовують це, власне, на лівому березі, про що підтверджують і аналітики Інституту вивчення війни, що саме це, цю зброю застосовують на півдні. Але позиції ми не покидаємо, ситуація непроста і далі продовжуємо тримати захоплені території. Загалом, чого найбільше бояться на цьому напрямку росіяни, це якщо глянути масштабніше біля Каховки. Я вчора вам згадував про цей населений пункт, зараз більше розповім. Каховка і південніше від Каховки Коробки. Чому Коробки? Тому що від Коробок можна йти вже на логістику трас перетину біля Петропавлівка-Діброва. І загалом в росіян є трішки така передпаніка. Тобто вони зараз не панікують. Генерал Теплінський, який керує Дніпр на цьому напрямку, повністю в паніку, в паніку не впадає, але розуміє, що від Коробок в бік Збройних сил України можуть рухатися в бік Мелітополь, Генічеськ і далі Джанкой. Це є перетин сухопутній від Мелітополя до Криму. І е, треба розуміти, в, в такому розгортанні подій на цьому плацдармі атака на логістику росіян буде з двох сторін. Це від Коробок на залізничну трасу, ну і від Оріхова через Токмак. Тобто з двох сторін атака логістики росіян дуже і дуже для них вкрай небажана. Саме тому вони зараз, кажу, в них таке передпанівне становище на цьому плацдармі. Якщо говорити загалом по тому, що відбувається в Криму, Володимир Зеленський приніс хорошу звістку. Після Рамштайну і після перемовин з нашими союзниками стало відомо, що партнери передадуть нам військові кораблі, аби ми могли убезпечити зерновий коридор біля Одеси. Ми знаємо, що сімнадцятого липня Росія вийшла з зернової угоди. Після цього регулярно намагається нищити інфраструктуру зернову, загалом ангари і зберігання нашої провізії, і повністю таки цей регіон обстрілювати або ж ракетами, або безпілотниками. Так от, Володимир Зеленський каже наступне, що у нас появляться військові кораблі. Можливо, це будуть катери, які патрулюватимуть і зможуть нейтралізувати безпілотники або іншого роду те, що летить від росіян. Можливо, це будуть міні-засоби, так, міні-човни, які будуть розміновувати цю територію. Так чи інакше, зрозуміло, що ми зможемо краще захищати цей регіон від росіян і вберегти свою логістику вивезення і зерна, чи будь-чого, і металургії, і інших необхідних нам речей, з якої живе наша економіка. Загалом вже відомо, що Росія з часу повномасштабного вторгнення нацупила в Україні зерна на один мільярд доларів. Це дуже і дуже немала сума. Таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять шосте листопада, неділю. Ви не забувайте, не забувайте обов'язково коментувати, ставити лайки, поширювати зведення, тому що ну, ми ж повинні знати, де ворог намагається просуватися, де ворог б'є і де наші оборонці е, великими силами і з великою подякою від нас виборюють нашу землю. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.